Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Хороші новини для біженців з України за кордоном. Українці за кордоном, українські біженці зможуть оформлювати, друзі, соцвиплати на новонароджених дітей без виїзду до України. Кабінет міністрів України прийняв комплексну постанову, друзі, чим врегулював питання призначення допомоги при народженні дитини батькам, які через війну виїхали за кордон. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, відтепер батьки, у яких з'явився малюк під час їхнього тимчасового перебування за кордоном, за межами України, можуть дистанційно подати документи на призначення допомоги при народженні дитини. Друзі, хочу нагадати, що до ухвалення цієї постанови жінки, які народили дитину за кордоном, могли отримати допомогу лише після повернення в Україну. Тобто для цього була необхідна їхня фізична присутність та особисте звернення до органу соціального захисту населення. Отже, друзі, підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває зараз за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соціального захисту населення в Україні за своїм зареєстрованим місцем проживання. Також, друзі, разом із заявою батько чи матір мають надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини за кордоном. Таким чином, друзі, матір зможе отримувати українську допомогу на дитину в країні, де вона отримала тимчасовий прихисток. Ось такі, друзі, хороші новини для українців за кордоном, для біженців з України за кордоном. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!